Пообіді двадцять першого листопада Житомир накрив снігопад. Рух транспорту на автодорогах ускладнився. Автомобілі заносило, через що траплялися Д Т П. Складна ситуація була й на мостах. Водії допомагали один одному, а деяких витягували рятувальники, бо виїхати під гору самостійно не вдавалося. Ситуацію в місті з прибиранням вулиць двадцять другого листопада прокоментував заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
На сьогоднішній день е, працює тільки по дорогам у нас сім одиниць зараз. Це посипання, і вже деяких на вулицях вже починають підбивати під борт, тому що всю ніч практично місто пересипалося, потім е, проходилося отвалами і зранку почали під самий ранок знов пересипати і ці, до обіду продовжували. Зараз вже трошки картина вирівнюється. одинадцять одиниць працює по тротуарах загального користування та більше десяти одиниць їздять на прибудинкових територіях.
В мерії запевняють, що мости були посипані піскосумішшю, а вечірній колапс пов'язаний з тим, що під снігом утворилася так звана корка з льоду, а комунальники не могли дістатися туди через трафік.
Мости були просипані вчора і зранку, і в обід були просипані, але та кількість опадів, яка випала, да, і ми бачили інтенсивність снігу, яка випадала вчора, тобто максимально утворювався сніговий покрив. І машини всі виїжджали, але трохи ускладнило те, що були корки в місті і було складно доїхати до того чи іншого мосту, посипати в дві сторони. Для того, щоб працювала піскосуміш, треба постійно це посипати. Одночасно ми не можемо посипати всі мости і ускладнилось те, що не змогли доїхати. От до мосту Жуйка ми практично не змогли проїхати туди і в зворотньому напрямку із-за кількості автомобілів.
двадцять першого листопада близько вісімнадцятої тридцять міська рада опублікувала рішення щодо заборони заїзду габаритного транспорту у Житомир. Ми запитали, чому таке рішення прийняли вже після закінчення робочого дня.
Тому що потребувало це рішення комісії, яку ми зібрали вчора в шістнадцять тридцять, і вже в подальшому десь з сімнадцятої години був обмежений рух вантажівок.
На роботу комунальників у міській раді не нарікають.
Я рахую, що задовільно. В першу чергу у нас весь громадський транспорт, всі автобуси, вчора сто тридцять шість автобусів працювало, оскільки електротранспорт не виходить, весь рухався.
У місті є вулиці, на яких сніг ще не прибирали. Про це говорить заступник мера.
Сьогодні на ніч є ще плани, це невеликі вулиці на мікрорайонах, Мальованка, Мар'янівка і так далі. Є ще провулки, вулиці, на яких ще не заїжджала техніка, і вночі трактора будуть дочищати.
На вечір прогнозують мінусову температуру. За словами Олександра Шевчука, зараз у місті продовжують прибирати та посипати дороги.
Зараз пересипано вже по другому разу практично всі вулиці. Далі вже під вечір будуть дивитися, будуть підгрібати і підбивати під борт, убирати всю кашу з вулиць, де ще залишилося, і на ніч знов повністю пересипати все місто, і під ранок та сама процедура.
Скільки тонн використали?
сто дев'яносто сім до двохсот.